Добрий день. Прокладки доїльного відра на алюмінієву кришку. Дві прокладки виконують однакову функцію. Одна має плоску форму, одна має фігурну форму. Яка з них краща? Ну, почнемо з плоскої. Це класична прокладка, яка використовується вже досить, досить давно на доїльних апаратах. Так вона одягається. Добре тримається, гарно ущільнюється. Притискається до доїльного відра за допомогою цієї дужки. Сюди ручка притиснула дужку і повітря не пропускає між відром та кришкою. Така плоска, класична, нормальна, обична прокладка. Але вважається вже більш устарівшою. Це більш нова прокладка, вона має фігурну форму та таку спеціальну юпочку, за допомогою якої тримає гарне повітря, яка еластична, видівається на кришку досить просто. На кришці вона притискається по цій площині та по цій площині, в двох площинах. Має такий бортик та має таку юпочку в спеціальній формі. Тобто, вставляючи в доїльне відро, вона дуже гарно тримає повітря. Тому, якщо вибирати між цими двома прокладками, ну, на мою думку, я вважаю, що краще брати фігурну. Вона добре тримає повітря. Хоча ця також непогана. Всім дякуємо, гарного дня!